Друзі, всім привіт! То канал Минитрактор, а то самий-самий дешевий міні-трактор без ремнів на 3 циліндри, який ви можете зараз собі придбати. Друзі, то Сінтай, то перевірена в Україні техніка десятиліттями. То не сама суперякісна техніка, то не сама зручна, комфортна, але базові речі, коробка, мотор тут ходить і ходить дуже хорошо. Мотор, дивіться, КМ, як в Донфенгу, тобто мотор один з самих кращих. Коробка передач 6х2, але на такий трактор, що маленькі колеса низькі, що нема передка тим паче, тої коробки вистачить от і до. Та конфігурація вже теж дуже багато, років 12, отако по центру та куліса йде, і передачі переключаються, от понижена, повишена, задня, перша, друга, третя. Все, простий агрегат. Вот. Що зробили нового? То оновлена модель, то 23-й рік вже випуску. 23-й, шостий місяць, свіжак, свіженький. По-перше, він іде по розпродажу, по акції. Тобто на нього зараз сама низька ціна. І, до речі, ще акція йде на шифенги, і, до речі, ще акція йде на шифенги повнопривідні. Ну, а зараз справа не в тому. В чому тут фішка? По-перше, тут регулюється колія. Бачите, спереду є і ззаду по ступиці можна сувати колеса під міждуряддя. Він маленький, він компактний, він таки на огороди, такі якісь неважкі роботи. Вага біля тонни, десь плюс-мінус 980 кг. Навіска піднімає 350, одна швидкість ВОМу. Є гідропара, штатна вже стоїть. Оновили сідушку. Тепер не на пружинах, як було раніше, а вже там нормальне сидіння з амортизацією, з регулюванням жорсткості. Більш комфортно стало їхати, та навіть по тих плитах їдеш, вже не сидиш, як на унітазі, пробачте.